Мешканці будинку, що на Леніна 108, порівнюють своє життя з життям біля сміттєзвалища. Принаймні запах приблизно той самий, кажуть люди. Причина в тому, що на смітник перетворили сусідню зруйновану будівлю.
Воно ж воняє, воно ж неприятно. Ми як на мусорці живемо.
Люди розповідають, будинок у руїнах вже близько 25 років, але щурів, які завелися там в смітті, раніше не бачили.
Я живу с 14 лет. Впервые в жизни я в этом году увидела крыс. Крысы между, вот мы сидим на лавочке, крысы бегают между ногами.
Окрім смітника, в руйновищі влаштували туалет, кажуть мешканці вулиці Леніна. Їх це обурює, але ж ніяк не дивує, адже територія не огороджена.
Окурки, все так, як тут туалет, так як тут все це. І люди ж ідуть, там вже все відкрито, кинули що-то і все.
У міській раді зазначили, зруйнований будинок не на їхньому балансі. Звертатися треба до ради Ленінського району. Голова райради Вадим Дробітько телефоном повідомив, їхні комунальники регулярно прибирають сміття на цьому місці. Минулого року тут навіть провели кілька суботників. Щоправда, гора відходів виростає знову. Подякувати за це, кажуть, треба полтавцям.